Я дуже хотів би, щоб вона закінч... почалася і закінчилася Кримом. Щоб Крим був вільний. Я, ви знаєте, от е- президент запитав мене, як там в Криму. Ну, я йому відверто сказав, що, ви знаєте, я вже три роки там не був. Ну, у спілкуванні з людьми безпосередньо, мені важко, але думаю, що там нічого не змінилося. Дуже багато людей чекають. Чекають, мають надію. І от в ці дні, поки от я звільни, звільнився і мав нагоду знову трошечки поспілкуватися з друзями, з якимись там знайомими людьми, ви не, ну, не уявляєте навіть емоційно, наскільки вони на це чекають, наскільки вони хочуть повернення, наскільки вони до, до нього готові. І вони просто от цю надію зараз транслюють на мене і кажуть: ми от не просто будь нашим амбасадором там, будь ласка, донеси до всіх, що ми чекаємо. І я відповів Володимиру Олександровичу, кажу, я не можу сказати про кількість цих людей, але за їх якість я вам відповідаю. І тому я хочу, щоб Кримом завершилося.